Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на огляді наш довгоочікуваний Hyundai Ioniq 6. Це у нас 2023 рік. Привезений з Америки. 12 тисяч пробігу в автомобілі. Задньоприводний. На таких ось гарненьких колесах 20-х. Автомобіль абсолютно ціленький. Продавався як топлений. Зачепимо таку тему топлених автомобілів. Зараз буде декілька відео, декілька буде таких авто. Розрушимо міфи про топлені електромобілі або підтвердимо їх. То в наших людей, коли їм кажеш про топлений автомобіль, то в голові картинка, що цунамі і пливе автомобіль в тому цунамі. Насправді це не так. Досить багато вже купили автомобілів з пошкодженням Waterflood. Головне правильно купити. Я вам скажу так, в Америці теж багато є людей, таких як українці, хитрих, які вміють під якусь стихію, під пожежу чи під потоп списати свій автомобіль і отримати гарну страховку. Це один з тих випадків. Коротко ще по історії автомобіля. Купили ми його досить давно, 10 жовтня минулого року. Потрапив він під новий закон, коли заборонили з Америки в контейнеровозах транспортувати топлені електромобілі. Потрібен був перевізник з ліцензією і спеціальним контейнером. Тому доставка зайнялася цим всім з новими документами, з пошуком нового перевізника з ліцензією десь близько 6 місяців. Саме цікаве про цей автомобіль – це його ціна 16 200 доларів в Україні. 23 рік, повністю цілий, 12 тисяч пробігу, 16 200 доларів. Він у нас в групі стояв на продажі 16 700, ніхто не захотів не чекати, ніхто не захотів топленого електромобіля. Ну, будемо ми користуватися, в подальшому продавати.
Покажу вам по салончику. Дивіться, по чому, як правильно купити топлений автомобіль. Автомобіль транспортувався 6 місяців. Подивіться, салон абсолютно чистий, сухенький, води в ньому не було, так як ні цвілі, ні запаха, нема нічого. Це одне, що можна оприділити, була вода чи ні, це цвіль і запах в салоні. Абсолютно сухесенький, жодної цвілі, нічого немає. Абсолютно ціленький. Ось такий от вигляд має, чорна стеля. А, не 12 тисяч миль, 10 тисяч миль пробіг. Ось таке рульове кермо, дуже схоже на п'ятий Іонік, але кнопки трошки другі. Центральна консоль змінена. З того, що мені не подобається, це винесений блок склопідйомників на центральну панель. Будемо користуватися, будемо бачити, зручно це чи ні. І біла підсвітка у нас тут скрізь, але на дворі день погано видно. Ну, абсолютно ціленький автомобіль, жодної помилки. І продавався він так само, жодної помилки не горіло. Ще раз нагадаю, 16 200 доларів. Просто вдумайтесь в цю ціну. Ну, для вас був 16 700 доларів. Але бажаючих, як я вже казав, не знайшлося. Дивіться, задній ряд. Абсолютно сухесенькі коврики. Ні цвілі, нічого, ні запаху. Все сухеньке, гарненьке. Ось вам по місцю в автомобілі коротко. Гляньте, яка відстань до переднього сидіння сам за собою. Нагадаю, хто не знає, 1,83 м, 110 кг. З мінусів до стелі дуже мало місця. Але так, просто чудовий автомобіль, великий. Покатаємось на ньому, подивимось, який він в ходу на 20-х колесах, але місце в салоні як в якомусь С-класі. Просто сантиметрів, певно, що, не знаю, 20-25 до сидіння. Зарядочки в нас для пасажирів. Обдув. Зараз вам покажу. А, ще замітив. Ось такі от кишеньки маємо, відділення тут. Підлокітник з підстаканниками. В багажник виходу немає. Зараз вам покажу багажний відділ. Ну, звичайно, електробагажник.
Абсолютно все сухесеньке, сухесеньке, майже чистесеньке. Коврики на передній ряд. Тут якесь ми маємо кріплення під номер. На фуркоп якийсь перехідник. А, до речі, автомобіль оснащений фуркопчиком. Так що на село піде. Так, тут у нас місця мало. Ну, в порівнянні з п'ятим Іоніком, звичайно, другий кузов, це седан. Місць багажник невеликий зовсім. Також вам покажу зараз підкапотний простір. Там у нас має бути також багажничок. О, ось так, навіть зарядка є. Ще я не оглядав, прямо при вас оглядаю. Тільки приїхав. Ну, зарядка, звичайно, не працює. Американська. Чого переробимо? Знімемо декілька ну, 2-3 частини про цей Hyundai. Поїдемо у вівторок, не будемо на ньому зараз кататися. Поїдемо у вівторок на сервіс. Злємо масло з редуктора. Подивимося, чи редуктор у нас потрапила водичка, чи ні. Ватерлінія на ньому була трошечки вище порога, але вже не видно. Я вам зараз, чи зараз, чи десь пізніше в відео, можливо в кінці, доставлю фотографії, який він був з аукціону, щоб ви могли оцінити його сповна. Я вам скажу так, варіант просто супер. 16 200 доларів. 10 тисяч миль пробігу, це у нас 16 тисяч кілометрів всього-навсього новий автомобіль. В салоні такий автомобіль зараз коштує новий, ну, звичайно, це європейський, офіційний 48 тисяч. Але навіть по авторія за американські автомобілі, певно, що зараз перша ціна 23 чи 24 тисячі доларів на сьогоднішній день. Так що, думаю, покупка дуже вдала. Даже... А, і до речі, в нас, про що я думав, буде чи не буде. Відмінність від п'ятого Іоніка, в шостому вже є матрична оптика. Full LED у нас матриця. І так же само, як на E-Golf, 36 кВт вирізає зустрічний транспорт на дальньому світлі.
Ну все, перший огляд будемо завершувати. Там, до речі, у нас ще є BMW i4. Зараз, може, її трошки підзніму. Також підтоплена була. І разом з цим Іоніком їхала 6 місяців. Подивимось, що з нею. А може, вже й от окремий ролик зніму про неї. Напишіть в коментарі, не буду зараз її знімати. Напишіть в коментарі, якщо цікаво. i4, по-моєму, 23-го року також. І, наскільки пам'ятаю, також вона заводилася і їхала. Ну, але то машина нашого клієнта, вона була під замовлення. Пізніше трошки її знімемо. Такий ось автомобіль маємо. Зробимо другу частину по обслуговуванню, перевіримо мастило в редукторі. Також, можливо, якийсь слонний фільтр замінимо чи ще що зробимо. І третім відео буде повний огляд опцій і також буде тест на запас ходу. Порівняємо його з п'ятим Іоніком. Цей має з заводу в характеристиках більший запас ходу, так як має кращу аеродинамічну форму. Зробимо якусь поїздочку велику, перевіримо сповна. Технічно одинакові, батарея та ж сама, двигун той самий, і чарджер, ну, по швидкості зарядки все те саме. Все, до наступних зустрічей.